Буквально сьогодні зранку я, як ні в чому не бувало, виставила пост у свій телеграм-канал про те, що читаю книжку, яка увійшла в короткий список блогерської премії книжкової країни «Кубик» Саші Козлова. І там я написала про те, що в цій книжці для мене катастрофічно не вистачає тропів. Почитавши коментарі, я зрозуміла, що люди взагалі не розуміють, що я мала на увазі. І коментарі під відео мене, правду, направду, трішки здивували, тому що один коментар був про те, а яких тропів не вистачає, тому що для мене вони більше притаманні для любовних романів. Потім інша людина відповіла, що тропи притаманні будь-якому жанру, наприклад, у фентезі є тропи різні, які не стосуються любові. А потім було навіть про те, що троп – це запозичення з англійської, бо в українській мові значення троп інше. Ем, Наскільки ви зрозуміли, абсолютно всі три ці твердження не до кінця правдиві. І я вирішила відкопати свій старий сценарій про те, що таке тропи, і нарешті розповісти вам, чому всі ці три коментарі насправді помиляються. Тому прямо зараз ми з вами пірнемо в глибини давньогрецької риторики і зрозуміємо, до чого тут любителі Баффі переможниці вампірів. Всім привіт! Ви на каналі ПРОЛІТ, і сьогодні ми з вами поговоримо про тропи. Так, про ті всі бісячі тропи, які дуже часто нам зображують біля книжки, від книжки веде стрілочка, і там пише «Знайдена сім'я», від ворогів до коханців і тому подібне. Саме до такого виду тропів ми з вами, книголюби, насправді звикли. Але якщо ви спитаєте про троп пересічного філолога і скажете йому, що троп – це від ворогів до коханців, скоріше за все, якого-небудь доктора філологічних наук схопить серцевий напад. Тому що так, тропи насамперед це таки елементи стилістики. Тому хочеться почати з визначення і, той, і тих засобів, яким по праву законно належить назва троп, а саме прийомом виразності, що реалізується на рівні слова або словосполучення. Так, звучить це не так цікаво. Наприклад, якщо ви хочете ще складніше визначення цього слова, то Олександр Потебня казав, що це слово вживане в переносному значенні для характеристики будь-якого явища за допомогою вторинних смислових значень, актуалізації його внутрішньої форми. По суті, тропи – це лексичний рівень стилістики, якщо сказати простими словами. Це все те, що ми вчимо у школі. Це метафора, літота, алегорія і всі решту похідні, про які ми говоритимемо далі. І в англійській мові троп – це те ж саме. Не буває такого, що в нас троп означає щось одне, а за кордоном це означає щось інше. Ні, троп, він ще з давніх греків троп. Взагалі це, це слово має значення зміни повороту. Тобто ми наче змінюємо слово, надаючи йому нового значення для того, щоб увиразнити щось. Найпростіше Найпростіший приклад тропу – це у нас струнка як тополя. Скоріше за все, фігура дівчини не така, як в тополі, але ми асоціюємо те, що вона тонка і висока, така, як тополя. Коли я виставляла свій пост, про який я сьогодні розказувала, я мала на увазі ось ці тропи, не сюжетні тропи. Хоча сюжетних тропів, по суті, наукою так і не визнано, і ми проговоримо про це далі, тому що я не буду вам все найцікавіше розповідати на початку. Але хочеться трошки ввести вас у курс справи і зробити вам короткий курс по всіх тропах, або, бодай, по найосновніших, якщо ви, можливо, їх забули, або ви готуєтесь до ен ем те з літератури. Найголовніший, мабуть, троп, який для нас є найважливіший, це метафора. Метафора – це приховане порівняння, коли, коли одне явище називається через інше. Найпростіший приклад, який використовують у всіх наукових джерелах, це життя – це подорож. І метафор може бути дуже багато, коли ми через одне слово передаємо ознаку іншого слова. Мені подобається, що метафори дуже часто додають тексту значно більше образності, тому що ми будуємо якісь асоціативні зв'язки. Навіть сказавши вам про те, що життя – це подорож, ви такий: ага, уявили собі асоціативний ряд, де людина подорожує від дитинства до старості, і все це один великий шлях, і на цьому шляху вона отримує дуже різний досвід, з нею стається щось хороше і погане, і врешті-решт життя нагадує подорож. Ось як працює ця метафора. Здавалось би, тільки два слова, але в голові вже витворюється певний асоціативний ряд. Мої два улюблені в лапках засоби виразності, про які ми теж мало знаємо, і я не пам'ятаю, що про них мені розповідали в школі, це метонімія і синекдоха. Знали б ви, скільки часу я витратила, плутаючи ці поняття, тому зараз розкажу вам, чим вони, бляха, відрізняються. Метонімія, по суті, це коли ми заміняємо одне слово іншим через те, що вони близькі за значенням або суміжні за значенням. Два найпростіші приклади. Я читаю Шевченка. Коли я кажу вам це, ви розумієте, що я читаю Шевченка, не його особисто, його книжку. Так? Тобто книжку, частинку, книжку. Або е, ще дуже класний приклад – це вся зала аплодувала. Не стіни і крісла, люди в залі, але вся зала аплодувала. Синекдоха ж – це навпаки такий менший різновид метонімії, коли ціле замінює частину або частина замінює ціле. Якщо ви ще не виключили відео на цьому моменті, Ви молодці. Наприклад, коли ми кажемо, у нас немає хліба, тобто немає їжі взагалі в цьому значенні, або прийшли всім селом. Навряд чи е, село отримало ніжки, тако піднялось і прийшло. Ні, люди всього села прийшли. Тобто тут люди частинки, їх замінили цілим, тобто селом. Або вся школа всполошилася. А, ясно, що <laughs> не будівля, а люди в ній. Просто цих людей замінили одним великим цілим. I guess you know now. Та. Один із найпростіших і моїх, мабуть, найулюбленіших художніх засобів і тропів, який найлегше було мені запам'ятати і згадати на уроках літератури, це епітети, тому що епітет – це буквально прикметник, але він часто не дуже характерний, і е, на парах, наприклад, можна було, коли робиш худоаналіз твору літературознавчий, іноді можна було звичайний прикметник наректи епітетом, і тобі казали, ай-яй-яй, це недостатньо Недостатньо епітет. Насправді, епітети у словосполученнях я часто визначаю за тим, наскільки неправдоподібними вони би були в реальному житті. Наприклад, жорстоке море, або срібляста роса, або вогняне серце, або палаючий гнів. Все це епітети, тому що вони вказують не на реальну ознаку іменника, а просто на щось, що автор придумав собі з голови. І, звісно, це ж все ж таки досі викликає у вас певні асоціативні ряди у вас в голові. Ще одна важлива парочка, яка існує, це гіпербола і літота. Гіпербола підсилює, а літота применшує. Найпростішим видом гіперболи, який ви використовуєте в своєму житті, є «Та я тобі вже тисячу разів про це казала». Ви не казали про це тисячу разів, ви перебільшуєте. От вам приклад гіперболи. Або якщо літота, коли ми щось применшуємо, ми можемо сказати «Хм, а він хлопець не з лякливих», тобто він сміливий, але ми чуть-чуть применшили його сміливість. Або «Слухай, а думка то не дурна», що означає, що думка розумна, але ми трошки применшили її розумність. Ну і останнім я хотіла би згадати, мабуть, уособлення по типу сонце з неба нам сміється, трава гладить нас по литках. Не знаю, фантазія в мене закінчується, якщо чесно, бо я придумую всі ці метафори здебільшого з голови. Коли ми неживим предметам даємо якісь ознаки живих непредметів. От, тому що навряд чи сонце вам буде реально сміятися з неба. Якщо вона вам сміється в В прямому значенні цього слова перевірте, можливо, ви персонаж із книги «Зайчик Мона Авад». Окрім цих тропів, які я вам щойно описала, в нас є ще багато інших, по типу аналогія, алегорія, оксиморон, і можна продовжувати так вічність. Я не сильна в стилістиці, ненавиділа її в університеті, тому не буду проводити вам розширену лекцію. Але загалом єдине, що я хотіла вам пояснити, це те, що тропи насправді існують у літературознавстві не лише в Україні. І тропами ці засоби виразності називаються по всьому світу, хоча б тому, що придумали їх ще давні древні <clears throat> греки. Якщо ви зайдете навіть у англомовну Вікіпедію на статтю тропи, і там писатимуть тропи, і в дужках література вам дасть те визначення, яке дала вам я. Тому що, як і в українській, як і в англійській, ці слова означають одне і те саме. Вони означають засоби виразності в риториці і в літературознавстві заодно. І ви їх не помічаєте, коли читаєте тексти, але вони надзвичайно важливі. Вони роблять художні тексти художніми, вони роблять тексти живими і образними. А, у вас не виникає під час прочитання уявлення, що вам викладають який-небудь звіт подій, або ви читаєте сценарій кінофільму. Всі ці речі викликають у вас певні асоціації, вони дають е, вашому тексту багатошаровість. Нам потрібні всі ось ці речі, всі оці епітети, всі оці метафори. Іноді вони настільки для нас звичні, що ми не розуміємо, що це тропи. Ну, по типу, я ж тисячу разів тобі про це казала. Але вони важливі і не хочеться позбавляти їх їхньої законної назви. Вони називаються тропи всюди. В англійській, французькій, бляха, практично в кожній мові світу. От я вже нарешті спростувала одну із найпоширеніших помилок, які стосуються розуміння тропів. Але що робити із тими тропами, які біля тих стрілочок, біля книжечок? Чи вони... Хто їх придумав? Звідки вони взялися? Чи вони потрібні? Кому вони потрібні? Чи стосуються вони тільки любовних романів? І головне, чи справедливо їх взагалі називати тропами? Я вам зараз розкажу. Ви здивуєтеся, але слово «троп» отримало своє друге значення завдяки людям в інтернеті. І ні, воно не з'явилося оце недавно в еру буктоку, як хочеться відразу заявити деяким снобам. Ні, насправді воно з'явилося приблизно на початку двохтисячних завдяки, зокрема, такій людині, як Fast Eddie, Швидкий Едді, це псевдонім одного програміста, котрий розробив суперпопулярний, вічно живущий, недавно в нього вийшов власний застосунок, сайт ті ві Tropes. Що це за ті ві Tropes? По-перше, він був заснований у дві тисячі четвертому році, і а, цей сайт часто називають іншою Вікіпедією, тому що це типу проект, який схожий на Вікіпедію. Сам Швидкий Едді у своїх інтерв'ю, які я прочитала і десь викопала, тому що він більше не медійна людина, розповідає, що він ще коли вчився в Масачусетському університеті в сімдесятих роках, почав цікавитися фанконами і там знаходив своїх однодумців. Але згодом, коли обговорення різної, різного роду фантастики перенеслися в інтернет, він в якийсь момент вирішив створити такий собі, таку собі групку, таку власну Вікіпедію із тропами. Тропами ці фанати називали будь-які сюжетні прийоми та умовності. В суті, сталася така невеличка метонімія, тому що, наприклад, якщо в творі є якийсь символ, метафора батьківства, його просто назвали тропом батьківства. І от у нас є троп fatherhood, тобто троп батьківства, коли хтось комусь батько. І ось Fast Eddie і своєю любов'ю до Баффі, переможниці вампірів, він створив ті ві Tropes, де фанати могли заповнювати самостійно велику кількість тропів, сюжетних умовностей, прийомів, які вони бачили в цьому серіалі. Але згодом база ті ві Tropes почала настільки наповнюватися, що тепер е, він почав висвітлювати не тільки цей серіал, але й інший серіал, навіть інші форми медіа і врешті-решт дійшов навіть до фанфікшену. Наповнювався сайт доволі активно людьми, які називали себе троперами. Тобто вони віднаходили якийсь шаблон, якусь умовність, якийсь сюжетний прийом, який вони бачили один, два чи три рази. Вони мали можливість, та й мають зараз, в принципі, зареєструватися на сайті і внести туди цей свій троп. Вони можуть додавати до нього опис, де вони його бачили, де він трапляється, якусь картиночку і навіть придумати свою власну назву. Наприклад, на сайті є такий троп, як Hitler ate sugar. Ви ніколи не здогадаєтеся, що означає цей троп. А цей троп означає те, що коли щось робила погана людина або любила погана людина, це автоматично стає поганим. А чому Hitler ate sugar, це, типу, ти забороняєш е, дитині їсти солодке, вона така, ні, ну чому? От Гітлер теж їв цукор, і бачиш, якою поганою людиною він став. І, як ви могли помітити, це навіть не стосується конкретного твору або сюжетного прийому. Це просто Щось, що може статися навіть в реальному житті, але це шаблон, який повторюється. Тобто ми часто, коли людина погана, починаємо ненавидіти все те, що любить погана людина, тому що воно теж автоматично стає поганим. І хтось вніс цей троп в базу, і він реально існує. По суті, за інтерфейсом ті ві Tropes е, нагадує величезне-величезне вільне вікі, на якому є дуже багато е, форумів, де ви можете редагувати тропи так, як ви захочете, вносити їх англійською. І це, по суті, така дуже велика ем, фанатська база, де аматори, по суті, розбирають сюжети на частинки. Я не можу гарантувати, але я не здивуюся, якщо навіть такий термін, як Мері Сью і Мартін Сью, започаткувався або, бодай, не знаю, встановився, заснувався завдяки сайту ті ві Tropes. Щоб ви собі розуміли, саме ті ві Tropes і звинувачують в тому, що вони, по суті, дещо спотворили першопочаткове значення слова, слова тропи. І якщо колись це були виключно засоби виразності, ті ві Tropes зробили так, що це тепер сюжетні умовності і шаблони. І тут ми натикаємося на невеликий камінь спотикання, тому що тропи, як виявляється, особливо на сайті ті ві Tropes, дуже рідко навіть стосуються літератури, зате вони більше стосуються медіа загалом. Ви можете знайти різні тропи, що стосуються фільмів та серіалів, фанфікшену, літератури, аніме, манги, манхви, маньхуа і навіть ігор та іграшок, предметів і життєвих ситуацій. Абсолютно всі ось ці е, сюжетні повороти, якщо так можна сказати, або речі, які повторюються, люди називають тропами. Так само там є дві прикольні кнопки «Рандомний троп» і «Рандомне медіа», на яке ви натискаєте і дізнаєтеся який-небудь новий троп. Наприклад, щоб ви собі розуміли, але часовий скачок, тоді, коли в кінці книжки або в кінці серіалу проходить певний час після кульмінації, це теж за сайтом ті ві Tropes є тропом. Або, наприклад, коли в кінці книжки всі celebrating the heroes, тобто вітають героїв, які врятували світ. Це було ще в давньогрецьких міфах, але це теж є на сайті ті ві Tropes. Звідси виникає цікава думка. Наявність тропів у книжках зазвичай для багатьох снобів вважається такою собі, знаєте, уділом жанрової літератури і низької полиці. Але насправді тропи – це дуже цікаве слово, яке взагалі озна- може означати будь-що. І ми зараз не говоримо про знайдену родину від друзів до коханців, slow burn чи ще які-небудь штуки, тому що Подібні речі, вони настільки можуть бути універсальні, і вони стосуються стількох письменницьких прийомів і прийомів сторітелінгу, що ви собі навіть уявити не можете. Happy end – це теж, наприклад, троп. Якщо книжка а, закінчується щасливо, ви вже використали певний сюжетний троп. І зробила це ще Джейн Остін в дев'ятнадцятому столітті. Цікавим є навіть те, що тропом може бути не лише якийсь-небудь сюжетний прийом, а цілі персонажі і істоти. Наприклад, велетенський павук – це теж троп на сайті ті ві Tropes. Світ сайту ті ві Tropes настільки глибокий, що коли я вперше про нього дізналась, я зависала там більше години, шукаючи свої улюблені книжки і гортаючи, які тропи до них стосуються, або шукала улюблені тропи і дивилась, де ще вони втілені. Їх така величезна кількість, що ви навіть собі уявити не можете. І ні, тропи – це взагалі не те, чим ви їх уявляли до цього. Моя особлива любов і один із улюблених тропів – це The Gilligan Cut. Gilligan Cut – це, по суті, стандартна, стандартний класичний прийом. Це, наприклад, дуже часто у фільмах, коли ні, я не піду на цю вечірку, і ні, я не, не вдягну це уродське плаття, і ти ні за що мене не змусиш. І наступний кадр — людина в цьому платті на тій вечірці, на які, на яку вона не хотіла йти. Це теж троп, називається The Gilligan Cut. Або, наприклад, Video call fail, тобто коли обривається відеозв'язок. Тут навіть у нас є зображення Мікі Міні Мауса. І всі ці речі, до яких цей обірваний відеозв'язок може призвести. Тобто це теж троп. Щоб ви собі розуміли, навіть комісарська кепка – це теж троп на сайті ті ві Tropes. І врешті-решт те, що я хотіла розказати, і те, на чому я хотіла наголосити, що не тропи створюють медіа, контент, історії, а навпаки, з історії витворюються тропи. Тому що я неодноразово бачила тезу про те, ну так, ну так, щоб книжка стала популярною, просто потрібно використати в ній певні тропи. Насправді це так не працює. Нам, правда, набридне читати одне й те саме з часом, але є автори, які або А, прекрасно обігрують певні типи шаблонів, які вони використовують, або Б, роблять так, що ми дивуємося, роблять якийсь неочікуваний поворот і змінюють цей шаблон на свою користь. Але навіть коли вам здається, що ви зламали шаблон, скоріше за все, ви зайдете на сайт ті ві Tropes і знайдете інший троп про це.
По типу, якщо ви зробите від ворогів до коханців, які знову стануть ворогами, скоріше за все на ті ві Tropes уже є цей троп. Всі ці речі, які люди, які називають себе троперами, знаходять, вони бачать не один і не два рази і вирішують класифікувати на цьому сайті. Тому що мені видається доволі цікавим те, що цей сервіс дає нам зрозуміти, що практично жодна ідея не є оригінальною. І це такий, знаєте, хороший ковток свіжої води і усвідомлення, що, скоріше за все, навіть те, що ви пишете зараз, не буде до кінця оригінальним. Тому що, якщо ви зайдете на сайт, ви знайдете мільйон тропів, які передбачили все те, що ви зробили в своєму творі, якщо ви раптом письменник. Але давайте підемо далі. Наскільки впливовим є цей сайт? По-перше, як ви вже зрозуміли, велика частина термінів, яка з'явилася на ті ві Tropes, пішла в люди. По типу Found Family, по типу а, Chosen One, тобто обраний, і інших її похідних. Одне ліжко, та сама історія. Окрім того, про сайт ті ві Trope навіть згадують у книжках, їх обговорюють навіть літературознавці. Наприклад, есеїстка Лінда Бьорздей описала ті ві Tropes як технологічний континуум класичної архетипної літературної критики, здатний іронічно деконструювати повторювані елементи з художніх творів. А Брюс Стерлінг, письменник-фантаст, навпаки, сказав, що сайт – це кривий аналіз фанфіків. Тобто, ну, свідчення тут різні. По суті, ті ві Tropes – це чудова археологія сторітелінгу. Це люди, які копалися в улюблених, в улюблених історіях, вишукували там найдрібніші деталі, класифікували їх, складали по папочкам, а потім обговорювали. Це все те, що зробили звичайні користувачі і звичайні юзери в інтернеті. По суті, всі тропи були не витворені кимось одним. Це витвір багатьох людей, які стосуються навіть не книжок. Ого. Ого! Прям ого. Так а що нам робити з цією інформацією, могли би спитати ви. А от змиритися із тим, що а, насправді тропи бувають не лише в любовних романах, не лише у фентезі, не лише у детективах і не лише в жанровій літературі загалом. Вони бувають всюди, тому що тропи – це буквально деконструйовані історії. Це просто величезна, величезна знахідка для будь-якого письменника, для людей, які цікавляться сторітелінгом. І я правда не знаю, чому про нього так мало говорять. Тому що на ті ві Tropes ви справді можете знайти свій улюблений серіал, погортати список тропів і зрозуміти, чому вам так подобався той чи інший поворот, або той чи інший персонаж, або та чи інша теза, або той чи інший момент. Тому що насправді абсолютно нічого нового Немає. Все вже створено. Як тільки з'являється якесь-небудь нове медіа, люди відразу розбирають його на тропи. Вони відразу помічають оці всі сюжетні кліше і повтори. Я не вважаю доцільним демонізувати тропи. Я бачила в інтернеті англомовному буктюбі про те, що тропи зіпсували читання, тому що дійсно в тропів є така... А... можливість, таке вміння трошки спойлерити про те, що буде в книжці. Але, з іншого боку, так завжди набагато легше знайти те чтиво, яке вам сподобається більше. Наприклад, від ворогів до коханців мені сподобається з набагато меншою ймовірністю, якщо воно там буде, або якщо там будуть які-небудь соулмейти. Тому ні, це непогано. І так, ви самі можете придумувати тропи. Немає якоїсь геніальної системи. Не варто сваритися між собою. Було це від друзів до коханців, до ворогів, чи це було щось інакше. Тому що всі оці речі, по суті, придумані такими самими людьми, як і ми з вами. Це, це все не терміни. Все це дуже далеке від термінів. В літературознавчій науці ніхто це не визнає. Це просто таке велике, класне зборисько всього сторітелінгу на світі, покласифіковане по певних явищах. Але, мабуть, найбільша моя мета була для вас нарешті пояснити, що тропи в українській і англійській мають однакове значення. І в українській тропи – це виражальні засоби в риториці, і в англійській також. І в нас тропи можуть бути від ворогів до коханців, так і в англійській. Але на відміну від перших, другі – це взагалі не терміни, це не наукові терміни, вони ніким не визнані. Вони існують десь в прострації для нас, фанатів, для того, щоб ми могли радити книжки, серіали, медіа, ігри один одному за якимись чітко визначеними ознаками. І як я вже вам казала, скоріше за все, навіть вони не будуть до кінця точними. Я жаліла, що відкладала цю розмову з вами на так надовго, але в них недавно навіть з'явився застосунок, буквально в березні цього року ті ві Tropes можна вже скачати на телефон. До того цей вікі-сервіс існував тільки в якості веб-сайту, і це дуже класна штука для того, щоб прокачувати, можливо, навіть свої письменницькі навички, дізнаватися якісь нові тропи. Там дуже легко підхопити яку-небудь ідею, яку можна використати в тому вигляді, в якому вона там описана, або якось навпаки. Я любила колись, коли мріяла щось написати, щодня заходити і нажимати рандомний троп, і вивчати його, і дивитися, о, прикольно, а таке існує. Так сталося і з Гітлером, що їв цукор, наприклад. Не те, щоб я хотіла це знати. І давайте влаштуємо невеличкий челендж. <laughs> Зайдіть на сайт ті ві Tropes, нажміть там рандомний троп, почитайте і скажіть, про який рандомний троп ви сьогодні після цього відео дізнались. А я люблю вас, цілую, обіймаю. Не забувайте підписатися на всі мої соцмережі, а, тому що там багато цікавого, значно більше цікавого, ніж тут, особливо в телеграм-каналі. Я люблю вас, цілую, обіймаю, читайте книжки і шукайте в них тропи. На цьому все. Па-па!